Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Замовляла я сон траву минулого року, показувала вам такі великі кущі, вони квітнуть, давала неодноразово по запиту, ну, прохання було поділитись контактом. <clears throat> От, але приїхала з сон травою, мені якийсь подарунок приїхав, не знаю, що це таке. Але виявилося щось дуже цікаве, дуже гарне, тому я знімаю і з надією, що ви мені підкажете, що це за така краса. Воно так вічно зелене й було. Ну, в мене, звісно, тут був тунель трояндовий, тобто троянди були під накриттям, і ця красуня, рослинка потрапила теж туди. Але вона зелена як була цілу зиму під тим накриттям, вигулькнула і ось прекрасно наростила, і таки мені квітне. Тут ще й тюльпан. Е, забулася, колись я її викопати, він так є. Звісно, він вже в своєму такому етапі відцвітання зовсім-зовсім, але коли він квітнув, був гарніший, хоча зараз теж ще досить декоративно воно виглядає. Тут дуже гарно це колір, ця барва поєднувалася із от, тюльпанова, з цією блакиттю. Блакить з натяком на бусковість дуже гарно поєднувалася. Тому ось така цікава рослина. Цікаво, як воно розмножується, можливо, насінням саме насівається. Ось, буду дякувати вам за підказку. Минулоріч вона, я її посадила, вона не квітла, тому це перше її квітування, і ось відразу щось таке, щось таке гарненьке попалося мені подарунок. Дякую вам за увагу.